Його сила та спокій під час евакуації після важких поранень вразила усіх побратимів на позиціях. Наша наступна історія про піхотинця гірсько-штурмової бригади з Вінниччини Сергія Лукащука. У свої 33 він пройшов АТО і повернувся на фронт у перші дні повномасштабної. І навіть після поранень знайшов себе у командній роботі. Вікторія Гетьман розкаже більше.
Ветеран Сергій Лукащук призначає нам зустріч на тренуванні з волейболу. Тут, у ритмі гри, серед побратимів, каже, почуває себе максимально впевнено.
Така своя класна атмосфера, свої люди. І ти відволікаєшся грою, спілкуванням про щось інше, про щось не зовсім пов'язане з війною.
Та війна у біографії Сергія ще з 2014-го, з часів АТО, та й з початком повномасштабної, не залишився осторонь.
Коли почали летіти ракети, я знову одягнув форму і пішов до війська. Мені не хотілося, щоб в моєму селі, в моїй області так відбувалося те, що відбувається на сході країни. Тобто зруйновані будинки, зруйнована інфраструктура.
Сергій служив у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади, воював на Запорізькому відтинку фронту. Та під час одного з бойових завдань підірвався на міні.
Я пам'ятаю дуже все добре, дуже, прям пам'ятаю, як листочки спускалися від підриву, я впав на коліна, а потім вже ще один товариш отримав поранення. І потім вже сам наклав собі турнікети і по рації зв'язався з побратимами.
Тоді Сергій здивував усіх побратимів своєю стійкістю, і це попри те, що боєць фактично стікав кров'ю.
Я поражаюсь его спокойствию.
Хлопці знімали відео таке, для простої людини це буде дуже моторошно, коли він просто каже, що можна я зніму відео, покажу командирам, тому що людина тримається так на характері. Я йому піднімав ноги, які там були обірвані, звісно.
А далі півроку реабілітації, перші кроки на протезах та спорт, який, зізнається Сергій, став частиною його відновлення. Зараз у колі побратимів займається волейболом сидячи і вже має перемоги. Його команда виборола перше місце у регіональному відборі ігор ветеранів.
Дуже чудовий вид спорту саме для реабілітації, для підтримання тіла в тонусі хлопцям, які поки що з тих чи інших причин не можуть ходити, там, рухатися, але от на п'ятій точці можна класно себе відчувати.
Я в Сергії бачу, що в нього є сила волі, сила духу. Він така людина, насправді, якщо якусь ціль ставить, то максимум прикладає зусиль, щоб її досягти.
До поранення Сергій працював барменом, та після фронту роботу змінив кардинально і зараз працює головним спеціалістом у Державній міграційній службі.
Цікава робота, робота в державній структурі. Я розумію, що зараз дуже багато звернень навіть від побратимів, які втратили свої документи і потрібно їх відновити.
А після роботи та тренувань завжди поспішає додому, до дружини та доньки.
Потрібно рухатися вперед і тільки вперед. Ну, от, не дивлячись на те, що з нами трапилося, так, в кожного різні свої проблеми, але потрібно жити.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.